Вітаю вас, малята! Зараз я загадаю вам кілька загадок про рослини, які ростуть вдома. Спробуйте відгадати, про яку рослину йде мова. Лист з горбочком, жолобочком, шипи має, а поранити не вміє, зате лікує нас в будь-яку годину. Так, вірно, це алоє. Наступна загадка. Не подушка для голок, не ялинка і не їжачок, але не дасть себе в образу, тому що весь у голках. Так, звичайно, це кактус. Молодці, малята! А зараз у нас буде цікаве завдання. Я буду показувати вам картинки з різними рослинами, і серед них будуть зайві ті, що не ростуть вдома. Спробуйте уважно роздивитися картинки та знайти ці зайві некімнатні рослини. Ця дидактична гра називається «Знайди зайву рослину».
Перед вами будуть по три картиночки рослин. Вам необхідно вибрати зайву з них. Скажіть, яка з цих рослин зайва? Вірно, це кульбаба, тому що це в нас фіалочка та кактус. Це які рослини? Кімнатні, а кульбаба – ні. А тут яка зайва рослина? Чорнобривці, правильно, дітки. Чому? Тому що фіалочка та алоє – це які рослини? Кімнатні, а чорнобривці – ні. А тут яка зайва рослинка? Айстра, правильно, дітки. Чому? Тому що алоє та герань – це кімнатні рослини, а айстра – ні. А тут яка зайва рослинка? Цинія, або їх ще називають майори. Чому? Тому що герань та фікус – це кімнатні рослинки, а цинія – ні.
А тепер давайте поговоримо про те, як правильно доглядати за кімнатними рослинами, щоб вони гарно росли і цвіли. Ми з вами бачимо горщик із рослиною, де є сухий ґрунт. Що ми можемо зробити для того, щоб допомогти цій рослині?
Правильно, полити її. А якою водичкою поливають квіти? Так, водичка повинна бути відстояна. А ось тут земля у горщику утрамбована і тверда. Що треба зробити в цьому випадку? Так, розпушити ґрунт. А чим розпушують ґрунт? Так, спеціальними інструментами. А як саме це робити, щоб не пошкодити корінці? Вірно, дуже обережно. Молодці. А тепер подивіться на ці листочки. Що з ними може статися? Так, листя може підв'янути або може припасти пилом. А як доглядати за листям в такому разі? Правильно, треба оприскувати рослини, а також витирати пил. Добре, мої малята, давайте завершувати наше захоплююче заняття. До побачення!